Слава Ісусу Христу! Підкажіть, що я маю робити. Мій чоловік на мене тримає образу вже 27 років. У нас дорослі діти і внуки. Ще до весілля, коли я із ним зустрічалася, зі мною хотів зустрічатися ще один хлопець. З цим хлопцем я поцілувалася і розказала не одразу, але перед весіллям він сказав, що мене не простить, як тільки йому погано, він заглиблюється у свій біль. Він ці роки не ставився як до своєї жінки, просто йому комфортно. А я не йду за ним на суперечки, тільки плачу і робила, аби зберегти сім'ю. На той час я була вагітна. Дайте пораду, вибачте, що вас тривожу. Мар'яна. Доню моя дорогенька, не знаю, скільки вам років, бо як ви 27 років вже ображаються один на одного. Ну, здавалося би, особисте питання, та? А я вам скажу, що по кусочку цього запитання є у кожному з вас. У кожному з вас. Бо тому що оці образи, обіди, ревнощі – це така річ, знаєте, ми часом чужу людину ревнуємо до ще якоїсь чужішої. Тут не обходиться без першого і головного, і найтяжчого гріха – гордість. Не перелюб, не чужоложство, не пожадання жінки ближнього твого, ні пожадання вола, ні осла, як там в 9-й заповіді, та? А гордість, що когось хтось обідав, хтось когось вибрав, а не тебе. І ця от постійна образа, оця обіда, це ознака того, що в тобі страшно укорінився гріх гордості. Є люди, які просто, бачачи щасливу пару, у них все всередині перевертається, вони злі. Їх це дратує, що хтось може когось любити. Та навіть кіно дивляться, розумієте? І їх дратує, що можуть бути дуже гарні відносини чоловіка з жінкою, хлопця, дівчини, а їх дратує це, що це не вони. Тому це питання стосується, бачите, не тільки Мар'яни, так, але і багатьох нас. І це є хвороба, хвороба суспільства. Бо ми плюнули на церкву, ми не слухаємо, що церква каже, що треба Треба любити, треба ходити до церкви. І якщо би ви так робили, трохи би слухали, що церква вчить, училися смиренності, ми не мали би таких проблем в родинах, які ми маємо сьогодні. Ось так. Їдемо далі. Так, я підзначив чи ні? Ага. Слава Ісусу Христу, чи правда, що зла людина тобі шкодить, бо прокидаюся рівно в третій ночі, незалежно коли заснула? Ну, тобто, якщо ти постійно прокидаєшся вночі в третій годині, то значить тобі зла людина шкодить. <laughs> Ні, родной, я вам розкажу секрет, чому ви стаєте в третій годині. Тому що ви постійно лягаєте в 10-й або 10:30. Цього часу достатньо для того, щоб ваш мочовий пузир наповнився, і ви вечором сходили в туалет. А тим більше ви вечір ще любите собі напитися води якогось, або ще чогось, кави, чаю. Ну, кави вряд ли, чаю або ще чогось. І цих 4 години, яких ви, наприклад, організм віддихає і переключається. Є 3 види сну, не буду зараз то все пояснювати, але перший етап, він, як правило, от саме такий глибокий, саме цей, як кажуть, перший сон, розумієш, танки можуть їхати, а тобі хоч би що. Це від того, наскільки ти є змучений. А встаєте ви в третій годині, тому що ви людина системна, ви постійно робите все за порядком, одно за другим, і організм ваш привик і собі так переключається. Це нічого нема злого, це є дуже добре, що ви встаєте, що ви такі люди довго живуть. Будьте спокійні. Амінь. Я, до речі, теж таке замічав, знаєте, бо і ще як не встанеш, а то ще й одинакова година. 3:33, розумієш, я так дивишся, думаєш собі, що за... Це в мене годинник світиться, він такий цифровий, так? І він так, вночі він світиться легко, вдень ясніше. От, і постійно просинаєшся, одинакова година постійно. Це тому, що Так, слава Ісусу Христу! Священнику Василю, скажіть, будь ласка, <laughs> священнику Василю, чи можна у піст організовувати благодійні концерти? Хороше запитання. Ми з дівчатами-волонтерами хочемо зробити захід на підтримку України, а у програмі співи, вірші, танці, театральні вистави дітей. Чи все ж таки краще відмовитися від участі? Щиро дякую вам за вашу пораду. <clears throat> Дуже хороше запитання. І я вам хочу ще сказати таку штуку, що крім того, що піст має якісь там певні послаблення, да, в часі війни, навіть Конституція України говорить, що в часі війни деякі права громадян є обмежені, розумієте? Бо тому що йде війна. І коли ми говоримо все, що зв'язане з війною, і треба щось допомагати, збирати волонтери, хочете танцюйте, якщо хочете робіть вірші, розказуйте, збирайте кошти, не розумієте? Я не думаю, що це буде рахуватися вам якоюсь забавою. Це ж не забава. Благодійний концерт – то є благодійний концерт. Хто хоче постити, постіть вдома. Прийшли, гроші віддали волонтерам і пішли додому. Не слухайте концерт, якщо ви дуже побожні. Дуже побожні такі, так хочу постити страшно. Прийшов, пожертву приніс, іди і пость вдома скільки хочеш. Ніхто не заставляє вас танцювати. Але якщо вам у часі посту якась дитина, розказуючи віршик, піднесе вам настрій, сколихне вашу душу, або це буде взагалі перший ваш концерт, на який ви сходили, це буде дуже добре. Це буде дуже добре. Але підходіть до цього з Божої позиції, а не з людської. Я повністю підтримую. Танцюйте, що хочете там робіть. Хто хоче постити, постіть, вже пожертву дали і додому постити. Молодці. Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Часто згадую запитання, часто задаю собі запитання. Що ж є важливіше? Прийти до рідних на могилу помолитися чи пом'янути їх у храмі? Багато людей за кордоном не можуть відвідати на місцях поховання. Щиро дякую за добру науку, дякую за вашу працю, за ваш канал. Микола. Друже, як правильно, чи піти на цвинтар, чи піти до церкви? Перший раз йдеш до церкви. На спомин, бо дуже важливо, щоб за нього була принесена жертва і звершилася молитва. Після служби йдеш на цвинтар, якщо така можливість є. Якщо можливості немає, то немає. Перший раз йдеш до церкви. Перший раз до церкви.
Слава Ісусу Христу! Отче Василю, маю до вас запитання для роздумів. Та, я не маю над чим роздумувати. Кажіть, чи варто змінюватися заради інших, якщо невідомо, чи вони це оцінять? Є ризик, що всі старання будуть марними. Як у таких випадках знайти правильний баланс між любов'ю до ближнього і власною гідністю? Ви поставили любові умови. Ви поставили добрим ділам умови. Тут є така маленька помилка. Не треба ставити умови добрим ділам. Я буду робити добрі діла, якщо ви про мене напишете в газеті. Я буду робити добрі діла, як ви мені дасте грамоту. Я буду робити добрі діла, якщо ви мене у церкві похвалите. Сиди вдома і не гріши. Не треба таких твоїх добрих діл. Це не добрі діла, це бізнес. Коли ти починаєш домовлятися. Любов безумовна. Я люблю без умов. Мені не треба якісь виконати умови, танці чи що там. Я люблю, якщо я люблю. Я роблю добро, бо я хочу робити добро. І мені все одно, чи його приймуть, чи його не приймуть, чи його оцінять, чи не оцінять. Якщо ми будемо сумніватися, що моє добро не оцінять, то нема змісту то добро робити. Тоді добро ніколи в життю не пошириться. Бо ми робимо добро серед людьми злими. Не можуть вони вам віддячувати, аж поки вони стануть добрими. А з першої дози добра ще ніхто добрим не став. Тільки задумався. Тому творіть добро і не чекайте, що вас будуть хвалити. Просто творіть добро. І тоді будете синами Всевишнього назветеся. Отче Василю, слава Ісусу Христу, Отче Василю, сьогодні день народження моєї дружини Мартусі. Їй виповнюється 32 роки. Ми разом в подружжі вже цього року буде 10 років. У нас народилася прекрасна донечка Ліля. Я дуже люблю свою сім'ю. За цей час ми разом дякуємо кожного дня Богу за свою дружину. І щиро хочу побажати їй Твердої і непохитної віри, здоров'я міцного, ще діточок, як на небі зірочок. Боже, який файний тато. І подолання всіх труднощів. Люблю тебе дуже сильно. Дякую, отче, пожертву скинув. <laughs> Я так люблю, як ви це звітуєте. Молодці. Дуже вам дякую щиро за пожертву, звісно. А вас я благословляю, нехай Бог благословить вас. Я так пишаюся такими родинами, так тішуся, що є такі щасливі люди на землі, що так люблять один одного. Най Бог вас благословить. На многое і благое літа.